Нині праздник святого пророка Божого Ілії. Точно так, як діти маленькі наші знають Николая святого і співають йому красну пісню «О, хто, хто Миколая любить». У греків таких пісень не є. Но точно так знають наші діти і пророка Ілію. Мы з дєтства помниме, скілько раз перед дощом гримить, то мы все казали: мы не боїмся, бо то Ілія на колесниці. І в дитячому воображенню видно было святого, якый наверху небес проходить. Ну для чого проходить? Мы добре знали і в сім'ях нас учили. Гром гримить, пророк Ілія іде, напоминає людям про загрозы у жизни, про загрозу отпасти од церкви, од віры, од Бога. В сьому році мы были на Афоні. Я з внуком Димитрієм быв на Афоні, і він, і я были учасники, или чувствовали удары землетрясенія. Афоном трясе. І на питання монахам, што твориться, монахи казали, пару монастирів у Афоні предали канонічну віру і пустили раскольників у монастир. І хоча там лиш настоятель і пару священників, а 90% монахів не общалися з нима, но вже стало ясно, пару монастирів ослабли. А от монастир Евзгімен вообще закрывся. І коли узнав, што Варфоломей Константинопольськый общається і служить, или співслужить із єпископом римськым, общається, робить конфлікты по національным церквам в Чехословакію, пробовав Болгарію тепер вмішуватися, у Сербію, вмішувався в діла православної церкви Северомакедонської, вмішався в наші діла в Україні. І што інтересно, кажуть монахи, трясе Афоном, напоминає і Варфоломею, і тым монахам, котрі подали слабинку і не способні противитися раскольникам і людям, котрі формально суть віруючі, православні, національні, а просто вони давно отпали від Христа, від церкви, а їхня релігія, ну, признається державою, но по канонічним правилам то откинутоє сообщество. Да, релігійна організація, да, має ходити там в свої храми, служити, но для нас не церков. Релігійна організація – да, церков – ні. Що же ми сьогодні на Ілію хочемо сказати? Так устраюється наше життя, що Господь посилає деколи моменти, коли нас треба потрясти. Одного треба синочка в сім'ю потрясти, лиш за вушко взяти. Другого треба прутом наказати, третього покласти в куток. Так і з нами в життю буває. Господь, як пише Олександр Духнович, будитель, національний будитель русинов на Карпатській Руси, він усе казав: тяжка мука і тяжка робота будити людей до віри і до національності. Люди люблять спати, мається в виду бути безчувственними, їсти, пити, спати, танцювати, і так все життя проходить. Ну, Духнович каже, якщо ти не способний пробудитися до віри і не полюбити свою національність, свій народ, щось у тобі урвалося. І тому Господь періодично нами трясе. Кого тяжкою болезнью, кого іспитаннями. Іногда, увы, і ми терпимо нині війни, нестроєння, протистояння. Що же Господь нас кличе сьогодні? Усилити молитву. Господи, молитвами пророка Ілії, благослови нам, щоб не тряси нам, Господи, сильно так. Маленько нами потряси, бо потім дай нам час, щоб ми справилися, розкаялися і в молитві знову достигли мира, єдності і порозуміння. Іменно така молитва сьогодні покликає нас, щоб ми не сердилися ні на кого, ні на братів, ні на друзів, котрі нас не люблять, котрі піднімають свої костляві руки невіруючих проти простих людей, котрі законопослушні, мирні, добрі.
і майнадійна частина нашої країни. Господи, молитвами пророка Божого Ілії благослови нам бути вірними церкві, православної церкви. В Закарпатті ми на 125 років раніше крещені від київських полян. Держимося, бо наша в Закарпаттю древня Кирило-Мефодіївська Карпаторуська православна церква ніколи не переставала. І сьогодні, будучи в структурі Української православної церкви, ми держимося з нашим митрополітом Онуфрієм Блаженнішим, бо ми розуміємо, лише так поступає, взирає, як Ілія спасав народ і націю від язичників, від лжепроповідників, так і ми сьогодні молимося, щоб зберегти наш народ, нашу націю від лжепроповідників, і лише так поступає, спасаяся самі, вокруг нас будуть спасатися тисячі, а в вічності іменно спасені люди, вірні во Христі, будуть нагороджені Царством Божиїм вмісті з пророком Ілією у вічних обителях Царства Божого. Амінь.